За кубок ректора з волейболу сьогодні в спортивній залі ВНУ імені Лесі Українки боролись 4 чоловічі команди. Хто став сильнішим, знає Ольга Яцюк.
Окрім господарів змагань, позмагатись за головну нагороду від ректора Волинського національного університету виявили бажання збірні фахового коледжу технологій бізнесу та права, дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 міста Луцька та Датинського ліцею з Ковельщини.
В минулому році ми теж проводили такий кубок. Він дуже викликає великий інтерес серед наших учнів, школярів, представників дитячо-юнацьких спортивних школах. І це показує, що ми, попри війну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Приємно зазначити, що волейбол культивується і як жіночий, так і чоловічий. І наша справа як університету максимально підтримувати, щоб ті школярі, які мають хороші результати, не їхали в інші області, а лишалися в нас на Волині і продовжували своє спортивне вдосконалення.
Розпочали боротьбу за головний трофей змагань волейболісти Волинського національного університету проти об'єднаної збірної Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та обласного військового ліцею. Це була одна з найцікавіших ігор, де зійшлись рівні суперники, а якісна майстерна гра захоплювала глядачів. Команди вели напружену боротьбу за кожне очко, дістаючи надскладні м'ячі. Майже усю першу партію вели однаковий рахунок. І лише наприкінці таки зуміли виграти господарі майданчика. Продовжили свій успіх і на початку другої партії. Утримуючи кількаочкову перевагу, завершили і цей сет на свою користь.
Перша гра була досить напружена, дуже складна, дуже складний суперник нам потрапив. Але ми поборолися і виграли цю гру. Було дуже складно. Вони чуть-чуть сильніші були на подачах і більш різкіші. Ми багато програвали цій команді, але зібралися силами і виграли.
Шанси виграти мали обоє суперників. Як зізнається Микола Кушнірук, не вистачило часу, адже партії були скорочені.
Гра була складна, ми програли, вони виявилися сильнішими, але в нас ще попереді дві гри, і ми повинні їх виграти, бо ми сильна команда. Ми в складі команди ДЮСШ граємо вже більше 5 років, і у нас хороший тренер.
У наступній грі, де зустрілися волейболісти фахового коледжу технологій бізнесу та права Волинського національного університету із командою Датинського ліцею, перемогу вибороли останні. Проте уже у наступних двох іграх ліцеїсти з Ковельщини поступились і в підсумку здобули третє місце. Срібним призером змагань стала об'єднана збірна Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 і Волинського обласного військового ліцею, в активі яких лише одна поразка. А звання найсильніших вибороли господарі турніру – спортсмени Волинського національного університету імені Лесі Українки. Не дивлячись на воєнний стан, змагань із різних видів у Луцьку сьогодні досить багато. Організовуючи чимало з них, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» таким чином підтримує дітей та молодь у їх спортивному вдосконаленні.
Дуже важливо підтримувати спорт, молодіжний спорт, починання наших юних спортсменів. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» приділяє цьому великої уваги.
Підтримуючи різноманітні змагання. І ось сьогодні ми доєдналися до організації проведення змагань з волейболу. Гарні результати показують наші хлопці. Бажаємо їм перемог у майбутньому, гідно представляти свої навчальні заклади, наше місто, нашу область і нашу країну на світових чемпіонатах.
Сьогодні складно зібрати багато учасників через постійні тривоги. Проте надалі Кубок ректора з волейболу стане традиційним, обіцяють організатори. Адже Volyn славиться спортивними командами. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.